Співала: "Ой, зацвіла ружа край вікна, ой, зацвіла ружа край вікна, ой, мала я мужа, ой, мала я мужа, ой, мала я мужа пияка. Нічого не робить, тільки п'є, нічого не робить, тільки п'є, а прийде додому, а додому прийде, а додому прийде, жінку б'є. Не бий мене, муже, не карай, не бий мене, муже, не карай, бо дітей поїду і покину, а сама поїду за Дунай". Все, ще якесь там.